Всім привіт, сиджу на рибалці. Ловлю на поплавок, уже вечір. Трохи вже риби наловив. Карасики непогані тут є. Щас покажу. Є і такі гарні, більші за ладонь трохи. І остальні теж непогані, середні. Ловлю на опариші. Уже щось не сильно ловиться, на початку ловилось. Зараз вже не сильно хочу клювати. Ловлю з другом.
Не понял.
А ну закидай. Щас Саша покаже мастер-клас, як ловить рибу. Щас перезакину. Он уже клює, щас побачу, що буде. Приблизити не можу. О, що? О, є. Маленький карасик. Ось ще один карась.
Непогано.
Ще ловив на спінінг. Там на початку щось ловилося, зараз вже ні. Один короп попався. То був маленький, то я відпустив його. Такий ось ставок. Помаленьку покльовує. Щас буду тягнути. Оба виложи.
Тяни, тяни, тяни.
Бля.
От я піймав.
Така гарна покльовка, блін. А ніфіга нема. Склює.
За поплавком дивись, тебе подергаю.
Де-де-де-де-де. Щось мале опять грається. На цьому відео вже буде закінчуватись. Вже клювати перестало. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Всім пока.